Дякую, Ора. Я вже коротко анонсував про те, що вчора бригада Національної гвардії «Азов» спільно з компанією Work.ua почали велику кампанію рекрутингу до лави бригади «Азов». І робилося це все в трошки нетрадиційний, як для нас, спосіб, тобто використовують нетрадиційну мобілізацію, а також і рекрутинг через сайт з пошуку роботи. Зараз у мене в студії Артур Міхно, співзасновник і генеральний директор Work.ua. Артуре, вітаю.
Вітаю навзаєм і слава Україні!
Е... Героям слава. Скажіть, будь ласка, а як це так до вас звернувся «Азов»? Кому спала ця ідея на думку мобілізовувати людей до армії, залучати навіть, я б сказав, залучати mm-hmm.
Угу. Угу.
людей до армії оцим класичним способом через сайт пошуку роботи?
А, ну, історія трішки більша, ніж пряме звернення Азова. Насправді Азов спочатку звернувся до креативної агенції «Banda», з, яко, з яким співпрацював і до цього. І ключова задача була в тому, щоб ну, якось привернути увагу до чергової задачі, бо Азов продовжує набирати силу, їм потрібні нові люди. От, але е, мобілізаційні всі борди, які ми бачимо, вони доволі однотипні. І задача була якось виділитися. Просто поставити логотип Азова і знову показати Рембо е, чи просто доволі сильного мужню, мужню людину, а вони не виділяються серед інших. Більше того, враховуючи, що вже, ну, далеко, скажімо так, не перший місяць війни, а люди, які себе якось утотожнювали з такими бійцями, да, на передовій, ну, будемо так казати, їх стало значно менше в суспільстві. Але разом з тим а, потреби а, бригад і, і Зе Ес У в звичайних цивільних професіях, вони надзвичайно високі. Але людей на ці професії знайти, можливо, навіть складніше, ніж бійців, тому що, ну, люди якби не про це навіть не думають в такому ключі. От, тому якби вирішували дві, е, дві задачі, коли вони зверталися до банди. Це перше, це привернути увагу в цілому до своєї кампанії, і друга, це показати людям, що у війську потрібні звичайні цивільні професії. Їх, е, наприклад, е, да, е, там, кранівник, чи механізатор, чи людина, яка може ремонтувати, інженер якийсь, да, чи зв'язківець, чи навіть кухар.
Наприклад, які? От,
От. А, і дуже важливо, щоб кожна людина, яка володіє якимось фахом, могла бути максимально ефективною в армії. А, на жаль, той процес комплектації, який відбувається через військкомати, він зараз, ну, м'яко кажучи, неефективний.
А більше того, він ще і відлякує людей, тому що, звертаючись до військкомату, я не знаю, куди я потраплю у військо. І це перше. Друге, це тобто формується страх. Друге, це е, відчуття низької мотивації, тому що якщо я працюю не за фахом, я буду вп'ятеро менш ефективний, і в мене відчуття, що мене використовують про як, ну, умовно, знаєте, просто біологічний організм. А це погано.
Артуре, чи правильно я розумію в такому разі, що тепер, зайшовши на Work точка U A, я серед вакансій, якщо я шукаю роботу, от за приблизно тими спеціальностями, які ви назвали, я побачу як роботодавця і бригаду «Азов»?
Е, да? Угу. Абсолютно вірно. «Азов» є одною якби з компаній, які зараз можна знайти на Work точка U A, і точно так же, як інші компанії, вони написали, які е, позиції в них є, і будь-яка людина може подати своє резюме. А більше того, у «Азова» відбудована система рекрутингу, а, є окремі рекрутингові центри, куди людина може звернутися, отримати додаткову інформацію, ще не звертаючись в військкомат.
Я подивився, до речі, на вашому сайті, там багато позицій і зарплата так вказана від двадцяти п'яти тисяч до ста двадцяти п'яти тисяч.
Угу. Да.
Що це означає? Ну,
Е, якщо почитати уважно вакансію, там про це є коментарі. двадцять п'ять тисяч – це базова ставка, яка, ну, гарантована в будь-якому разі. Але враховуючи, що це ж військові все ж таки задачі, і якщо людина перебуває в регіоні бойових дій, то за кожен день нараховується додатково три тисячі триста гривень. Таким чином, якщо місяць проведений в регіоні бойових дій, да, то це ще плюс сто тисяч. І таким чином зарплата може сягати сто двадцять п'ять тисяч гривень.
Ну, е, оцей принцип комплектації, про який ви казали, його зараз часто критикують, справді, тому що люди там одного фаху потрапляють зовсім на інші посади.
Угу. Угу. Абсолютно точно.
Так, але,
Більше того, не тільки потрапляють, дуже до це якби питання мотивації, якщо я не роблю роботу, яка мені просто, я більше спеціаліст. Але це ж і, і проблема. Якщо людина, яка, наприклад, ну, тільки вчора навчилася ремонтувати авто, а, але ще робить це недосконало, зробить цю роботу, да, і авто, ну, випадком зламається, коли воно вивозить бійців, то це прям трагічно. Тому дуже важливо, щоб в армії, так само, як і в будь-якій компанії, на кожній позиції знаходились фахівці. І коли людина проактивно має можливість податися на якусь спеціальність, або, можливо, навіть перевестися на цю спеціальність, то ефективність армії в цілому буде просто в рази вищою.
ну, простіше кажучи, щоб автомеханік працював в ремонтній майстерні, а не вчився з нуля на парамедика.
Абсолютно точно. Абсолютно точно.
Добре, але, наскільки я розумію, навіть знайшовши за фахом собі роботу в бригаді «Азов» через Work точка U A, людина все одно мусить йти в територіальний центр комплектації.
Угу. Угу. Да, це так.
І Відбувається процес мобілізації.
Угу.
Як це все тоді може бути урівноважено?
Ну, тут я можу сказати з слів представників Азову, як це відбувається в реальності.
Так.
Коли вона приходить в рекрутмент-центр, а вона отримує е, документ про, про потреби конкретної бригади. І з цим документом, е, вже приходячи в військкомат, е, ну, скажімо так, з максимально високою ймовірністю вона потрапляє до Азова. Якісь е, лічені, е, ну, там, поодинокі випадки, коли конкретний центр комплектації не відправляє, вони відбувалися, але в цілому досвід такий, що, ну, всі, хто звертався з цим документом, звичайно, розподілялися туди, де їх чекають. І я маю надію, що, ну, враховуючи, що ми зараз підсвічуємо цю проблему, до, намагаємося допомогти. А, ну, якби ми ж всі вирішуємо одну задачу. Якщо є людина, може бути більш ефективною, то, звичайно, той, хто вирішує в конкретному центрі комплектації відправляти чи ні, зрозуміло, яку, а, яке рішення він має робити. От, ну, якщо тільки він не хоче просто взяти і нашкодити якимсь чином, але це, я маю надію, що таких випадків не буде.
Добре, але ми з вами, от коли говоримо, то і ви, і я апелюємо до того, що є там кранівник, автомеханік, та, а військові спеціалізації теж є у вас, наприклад, там танкіст, водій танка чи штурмовик.
Угу. Так, звичайно. Звичайно, і знову ж таки, якщо людина, наприклад, хоче бути саме танкістом, а не артилерістом чи стрілком, це дуже важливо, щоб вона мала можливість податися знову ж таки на позицію танкіста. Є представлені військові спеціальності, я зараз не готовий прокоментувати, яка кількість яких, але це точно буде...
Я думаю, що це взагалі секретна інформація.
А, да, але це точно буде, ну, змінюватись. Можуть з'являтися нові, можуть якісь пропадати, якщо комплектацію зроблено. От, тому, в принципі, як і на будь-яку іншу компанію, на вакансії Азова можна підписатися, ввести свій імейл чи підписатися в, через Телеграм і отримувати, щойно будуть е, якісь нові позиції, які, можливо, ну, комусь цікаві, але зараз відсутні, з'являтися, то людина буде отримувати сповіщення від сайту Work точка ua, ну, як звичайний, звичайним процесом рекрутингу.
А оця ваша співпраця з бригадою «Азов» – це як експеримент чи це вже на постійній основі? Тому що якщо воно добре піде, то є сенс його масштабувати і на інші бригади, і взагалі на всі Збройні сили.
Це ви прям говорите про мою мрію. Я, ну, от то так і скажу, що мрію про те, щоб ця історія була а, прикладом того, як це може бути. Ми разом з Азовом довели, що це працює. Ми показали механіку. І далі, звичайно, так має відбуватися в цілому в Збройних силах. Бо, ну, я впевнений, що ми як країна і ми як люди зацікавлені, щоб кожна людина на кожній своїй позиції і в компанії, і в Збройних силах була максимально мотивованою. Щоб ми До армії не відносилися в форматі «треба когось схопити на вулиці і запихнути в армію». А навпаки, люди, які хочуть е- допомогти країні, мали таку можливість зробити це за фахом. Бо якщо я, наприклад, повар, то, звичайно, зараз я, ну, буду, якби так, скажімо, обходити військкомат стороною, бо я з високою ймовірністю думаю, що мене запихнуть, можливо, не знаю, там в окоп або дадуть лопату, і я буду щось робити. Але якщо я розумію, що я гарний повар, і я хочу допомагати, і я можу заробляти, і це важливо, від двадцяти п'яти до ста двадцяти п'яти тисяч, то я думаю, що дуже багато людей проактивно звернуться, якщо вони знають, що вони, ну, фактично будуть гарантовані в тому, що вони будуть працювати за фахом і отримувати, ну, прям дуже достойну заробітну платню. Ну, тому що це теж важливо, важливо враховувати, вона прям значно вища, ніж в цивільній сфері.
Артуре,
Але разом з тим, закінчую думку, але разом з тим, ну, звичайно, вища небезпека, але чи знаходимося ми всі разом в безпеці? Так само може прилетіти і в будь-яку, будь-яке інше місто, особливо ті прифронтові зони. То ті люди, які працюють там, я впевнений, ну, проактивно дуже багато захочуть звертатися самі і йти допомагати армії.
звучить, безперечно, переконливо, але є один момент. Mm-hmm. Е, більшість людей у війську – це все-таки не кухарі.
Звичайно.
Це люди, які воюють, які наражаються на ризик.
Звичайно.
І е, в цивільному житті немає штурмовиків чи водіїв танків.
Угу. Да.
Е, чи не поставить це під загрозу саме такий принцип взагалі комплектацію саме військовими спеціальностями, тими штурмовиками?
Угу.
Тому що ти не можеш прийти з цивільного життя і сказати, я в цивільному житті був бандитом, а тепер я хочу бути штурмовиком.
Угу. Дуже гарне питання. Я думаю, що вони не мають взаємо перетинатися. Да? Тобто вони можуть доповнювати. Якщо зараз ми маємо, ну, якби звичайним методом комплектації знайти всіх, от, то, можливо, через рекрутинг ми можемо закрити дві третини цивільних професій. І це буде вже значне підсилення, плюс, ми вже казали, це буде фахове підсилення, тобто значно зросте кількість професіоналів. А тепер друге, це вже з розмов з Азовом, ми безпосередньо коли з Святославом Калиною спілкувалися, а досвід, їх досвід наступний. Людина може прийти, ну, скажімо так, на базову спеціальність, але знаходячись вже в бригаді, їй стає, ну, якби вона трішки полишає свій страх, їй стає цікаво, наприклад, засвоїти спеціальність стрілка чи засвоїти спеціальність там артилериста. Вони спілкуються, люди спілкуються між собою. І таким чином не просто з військкомата взяли і через два місяці людина вже має виконувати на передовій якісь задачі.
А вона може протягом, наприклад, року поступово, поступово, поступово опановувати якусь спеціальність і вже за своїм власним бажанням йти і переходити в більш, скажімо так, військові формати.
Ну, так як і в звичайній роботі, ти можеш з відділу в відділ перейти, якщо тобі там цікаво, чи ти почуваєш до того потяг.
Абсолютно точно.
Е, у нас хвилина залишається. Е, завчора були вже якісь е, у вас резюме на подання вакансій? Є статистика?
З, ще статистикою, на жаль, не готовий поділитися, бо зараз у нас ефір відбувається прям дуже-дуже-дуже да, рано, але, будь ласка, звертайтеся, ми ну, вже сьогодні ввечері будемо готові даними поділитися, якщо, ну тут дуже важливо, якщо це дозволить Азов.
Ну, ще рано, ще восьма двадцять сім, так.
Бо, ну, все ж таки ми розуміємо, що ну, якась частина е, саме даних має залишатися до перемоги в секреті.
Безперечно. Дякую, Артуре. Ну що ж, будемо сподіватися, що це спрацює.
Дякую вам.
Звучить, принаймні, дуже перспективно.
Має спрацювати.
Артур Міхно, співзасновник і генеральний директор компанії Work точка U A, яка тепер долучається й до рекрутингу у Збройні Сили України, був гостем розмовної студії. Кілька хвилин і випуск новин з Орестом Дрималовським.